Наша вже постійна рубрика «Відповідаємо на коментарі». Олег Гавдяк пише: не стидно лайки збирати. Коли ми починали, на нас були підписані тільки наші друзі, знайомі та родичі. З кожним лайком, з кожним репостом про нас дізнаються все більше людей, все більше військових частин, і ми можемо надавати з кожним днем все більше і більше допомоги до Збройних сил України. Тому ні, не стидно, тому що це дійсно допомагає. На базі М Т Л Б можете зробити? Можемо зробити на базі будь-чого, будь-що. Незнайомий. Не забагато для однієї частини. Набор ключів водій або механік сам собі купує. Це, напевно, про чотириста шістдесят перший піхотний батальйон. Це сформований батальйон. Так ось, коли ми до них приїхали, у них було зовсім нічого. Відповідно, ми привезли до хлопців півтонни ручного інструменту. Водій або механік купує собі набір ключів, артилерист купує собі снаряди, штурмовик купує собі повністю все. Ми хочемо відійти від цього, тому ми допомагаємо Збройним силам України чим можемо. Сендмен, як замовити на БОП? Заходите на наш сайт, скачуєте бланк заявку, заповнюєте, підпис, печатка, зворотня відповідь і об'являємо збір для вас. Ізюмчик нам пише, як можна отримати Джавелін. На нашому сайті є така вкладка, як сувеніри. Переходите в неї, там знаходите Джевелін, робите донат на суму цю, на будь-яку військову частину, яка вам більше симпатизує. І так ви отримуєте Джавелін, ми вам відправляємо його або поштою, або передаємо, якщо ви знаходитесь в Києві.